Ця солодка парочка знову у студії М1, Лавіка та містер Сані. І сьогодні ми будемо спілкуватися у стартап-шоу про гірки американські просто в вашій кімнаті.
Как Сиара имела неосторожность и <laughs> желание переплюнуть Бейонсе.
Кого? Що? Так, ну а також ми будемо продовжити спілкуватися щодо мистецтва, яким чином можна заробити на мистецтві, і будемо спілкуватися із чарівною Наталкою Жеваго. Отже, прямо зараз переходимо до нашого інтерв'ю.
Наталія Жеваго — одна із сотні найвпливовіших жінок України, засновниця стартапу "Культурний проект". Організовує лекції, семінари та майстер-класи з мистецтва.
Наталья, вот вы действительно говорите о том, что человек должен всегда самоактуализироваться, развиваться, не останавливаться. Ну и супер предлагаете такой вот метод, как постичь за 120 минут реально такой некий экскурс глубокий в, например, ту же историю искусства. А вот и что именно вам хотелось бы еще познать такого интересного, в чем хотелось себя развить?
Мене зараз цікавлять зв'язки найбільше, тобто ті зв'язки, які існують між дисциплінами, як впливали певні речі на якісь факти, артефакти, і взагалі відтворити оцю цілісну картину всього, що відбулося до сьогоднішнього нашого з вами дня, це от те, що мені сьогодні цікаво.
Мгм. Мгм. А вот вообще, если брать статистику, какие лекции являются самыми популярными по посещаемости?
Коли приїжджає людина, яка займається якимись цивілізаційними теоріями, або там урбанізм, футуризм, ну, гарантовано такі речі дуже затребувані.
Мгм.
І зазвичай молода аудиторія дуже відгукується.
Мгм.
Якщо говорити про класичні види мистецтв, то там традиційно ренесанс, традиційно імпресіонізм, це переповнені аудиторії, це взагалі аншлаги.
А
А вот
Цікаво.
нова інформація.
какие лекции бы полностью бы отказались проводить?
Ми не займаємося от окремою темою, там, поговорити про щось.
Мгм.
Це не наш формат. Наш формат — вичерпно зачистити якусь тему, дати людині шафу, в яку вона, власне, буде розставляти свої власні знання, враження, там, мандрівки і таке інше.
Мгм. Всегда интересны интерактивы. Я запомнила невероятное. Мы читали «Страсти души» Декартовые, и для этого наш лектор предложил каждому на парту поставить по громадной свечке. А после чего мы материализировали все наши мысли и фантазии, говорили шепотом. В лекционном зале как никогда была невероятная атмосфера. Вы что-то такое практикуете?
Ну, наприклад, наша лектор з історії кіно, вона коли розповідає про Хічкока, вона приносить стиглу диню і величезний ніж. І якщо ви знаєте, це якраз, до речі, лекція звуку в кіно, да?
А ворона ні?
Тобто це про звук, це про те, як вони, цей звук, який там в особливий момент якоїсь стрічки Хічкока, вона демонструє оцей, от, ну, мені здається, теж яскраво, тобто всі в захваті.
Кляво. Якщо ще аудиторію посадити у ванну або ж у душ. А! <laughs> 2009 року ми знаємо, що у вашій біографії є така сторінка, ну, дійсно, навіть, можливо, цілий аркуш, що ви потрапили у сотню найвпливовіших жінок України.
Тобто, ну, мені б хотілося, да, тобто, щоб я б така була впливова, але мені здається, це не дуже точно. Тобто, мені здається, що спрацювало прізвище, а не культурний проект.
У вас все впереди. О!
А окрім мистецького проекту, існують бізнеси, стартапи, якими ви також опікуєтеся?
Ну, в мене є ще один такий стартап, називається «Цукровий когутик». Це дитяча книжкова крамниця. Це стартап, там, де цукерки і книжки продаються разом.
Ми дуже полюбляємо цукерки. <laughs> Ні, насправді ми дуже любимо книжки, і ось величезна подяка, що займаєтеся такою справою, освітньою, мистецькою і дійсно максимально цікавою. Тому я певен, що ще багато разів ми будемо присікатися і перехрещуватися у студії М1. Ну а поки зараз ми будемо перехрещувати наступні інформації. Отже, як зробити американські гірки просто у себе у хаті?
Амбиции Сиары чуть не разрушили ее же собственную карьеру. Также у нас еще есть подарки для тех, кто также развивается и не останавливается вместе со Старт-Ап Шоу. Будьте, пожалуйста, с нами, потому что через час у нас есть много смартового и фанового для вас.
Bye!